Скандальна ситуація у Луганську. На сто четвертому окрузі члени виборчих дільниць не можуть здати підсумкові протоколи підрахунку голосів. Поки що окружна комісія прийняла їх лише із чверті дільниць. Люди не витримують уже другу добу без сну, тож залишають коробки з бюлетенями та підсумковими протоколами під охорону міліції і їдуть спати. Водночас в окружній комісії нарікають, багато протоколів склали з порушеннями і відправляють їх назад для уточнення. Скаржаться і на нестабільність електронної системи, яка передає дані до, про підсумки голосування до Центрвиборчкому. Згідно з інформацією на сайті Ц В К, з цього округу опрацювали взагалі менше двадцяти відсотків протоколів, хоча в середньому по Україні порахували понад шістдесят п'ять відсотків.
Люди ждут с часу, с четырех. Мы где-то около шести приехали.
Я не первый год участвую в выборах, но это действительно такая кампания, которая мы вот это сидим в окружной комиссии э, практически уже, э, ши- вот наша ко- комиссия с полшестого утра. И нам сказали, что мы хотя бы, и, может, до восьми вечера не пройдем.